Доброго дня, наші телеглядачі!
А може, і доброго ранку. На вулиці йдуть вже останні дні осені, а за вікном крапають краплі дощу.
Я з тобою згодна. В таку пору тільки й хочеться сидіти вдома, читати книгу, пити гарячий чай та дивитись нашу телепередачу.
Всі люди нашого міста роблять якесь завдання, ходять на роботу, одним словом, працюють собі в тягу.
А ми з моєю гарною подружкою виконуємо свою улюблену роботу.
А на протязі всіх сюжетів будемо з вами ми, Вікторія Коваленко.
Та Діана Балаклієць.
Дивимось! Віко, дай мені відповідь на запитання. Ти любиш вчитися?
Діано, відповім тобі перевіреною інформацією. Звісно, я навчаюсь в школі, де працюють найкращі вчителі, а про атмосферу я зовсім мовчу.
Я так розумію, не школа, а рай, тільки не вистачає коктейлю.
А у нашому наступному сюжеті учні зняли свою улюблену школу.
До речі, учні цього закладу навчаються в нашій не менш улюбленій медіашколі.
Забула спитати найголовніше, який номер цього закладу?
Ова 57! А ми дивимося у рубриці «Вчимося вчитися».
Ходімо з нами.
Привіт, наші любі телеглядачі!
Сьогодні з вами ми, учні 57-ї гімназії Дар'я Казаченко.
І Анастасія Мількевич.
Це програма «Стендап», і саме зараз ми знаходимося у навчально-виховному комплексі номер 57 у рубриці «Вчимося вчитись». Наша школа входить до десятки найкращих шкіл у місті та показує високий рівень навчання та розвитку дітей.
Сьогодні ми відкриємо вам двері до нашої школи, влаштуємо екскурсію та познайомимо з вчителями та дітьми.
Розкажемо про наші досягнення, перспективи та покажемо, чим пишаємось.
А в цьому нам допоможуть наші колеги Гліб, Юра, Карина та Настя, які передаватимуть естафету.
А ми із любов'ю до навчального закладу проведемо вас коридорами рідної школи.
Тож не гаймо часу, ходімо.
На мальовничому березі Дніпра на початку 70-х років виріс житловий масив з доброю і світлою назвою «Сонячний». Ордери в новобудови отримали в основному молоді сім'ї, які мали дітей шкільного віку. Виникла гостра потреба в терміновому будівництві нової школи. І воно почалось восени 1974 році. Проєктна потужність будівлі розрахована на 36 класів і понад 1000 посадочних місць.
Кажучи про те, чим ми пишаємось, не можна не згадати про наш шкільний музей.
Так, адже це єдиний в Україні районно-педагогічний музей слави, який робить нашу школу цікавою та унікальною.
А зараз наші дівчата Карина та Настя влаштують вам по ньому екскурсію. Дивимось.
Отож покажемо вам музей, яким пишається наша гімназія, поділимось новим та цікавим.
Сподіваємось, вам сподобається. Не перемикаємо.
А з вами Анастасія Коваленко.
Та Карина Маріко, вирушаємо! У 1985 році при середній загальноосвітній школі номер 57 було відкрито кімнату бойової та трудової слави вчителів Амур Нижньодніпровського району на честь 40-річчя перемоги у Другій світовій війні. Тут були зібрані матеріали про вчителів, ветеранів педагогічної праці, учасників Другої світової. Активно працював актив кімнати, проводилася велика пошукова робота, здійснювалося шефство над учителями, ветеранами бойової і трудової слави.
Ось ми побачили єдиний в Україні районний педагогічний музей.
Такого ви ще не бачили.
А з вами були Анастасія Коваленко.
Та Карина Маріко, до зустрічі!
Даша, чому фізкультура важливий предмет?
Тому що вона допомагає тримати себе у формі та тонусі.
А наша школа входить до мережі шкіл з сприянням здоров'я дітей.
А зараз наші журналісти Гліб Пивоваров та Юрій Каменєв покажуть вам наші спортзали.
З вами талановиті журналісти Юрій Каменев.
Та Гліб Пивоваров.
Сьогодні ми розповімо вам про нашу школу.
І саме зараз ви дізнаєтеся про фізичний розвиток у нашій школі.
У нашій гімназії спорт займає почесне місце. Наші учні полюбляють спорт та полюбляють грати у волейбол, футбол, баскетбол.
Адже рух – це життя, та в здоровому тілі здоровий дух.
Саме такою цитатою користуються наші учні на заняттях фізкультурою.
Тож давайте подивимося сюжет про це.
Не перемикаємо.
З 1976 року школа працює в тісному контакті зі спеціалізованою спортивною школою легкої атлетики номер 3. На базі США номер 57 було створено перший спортивний клас, який тренував Авілов. Класним керівником спортивного класу стала молода вчителька, гімнастка Боровкова Василенко. Її клас приніс школі першу славу. Вони стали переможцями всесоюзних змагань «Старти надіжд». Місто Дніпропетровськ і середня школа номер 57 стали відомими в усіх куточках Радянського Союзу.
Розкажіть мені, чому саме ви обрали цю професію?
Ну, я выбрал эту профессию, потому что, можно сказать, я как бы хотел развеять миф о том, что учителей в школе вот там не уважают, что вот учителем быть непрестижно. Вот. На самом деле, вот, когда я занялся педагогической деятельностью, вот, я понял, что молодые специалисты вот нужны детям. К детям вот нужен новый какой-то вот свежий, нужны люди со свежим взглядом. Вот, нужен новый подход к физической культуре и спорту.
А зараз наш журналіст Юрій Каменєв поспілкується з учнями нашої школи.
Та дізнається їх думку про навчання, школу та майбутнє.
Дивимось.
Що саме стимулює вас ходити до школи?
Меня стимулирует в школу ходить то, что тут мои знакомые, друзья и также дают знания учителя.
А тебе?
Ну, меня стимулирует идти в школу то, что нам в этом году сдавать экзамены, и нельзя пропускать ни один урок.
Як найкраще підготуватися до контрольної роботи?
Контрольный Все повторить. Все повторить, потом написать шпаргалки и забрать портфель.
Вчителі – ті, хто дарує нам знання, ті, кому ми безмежно вдячні.
Тому наші журналісти Анастасія Коваленко та Каріна Маріка поспілкувались і дізнались їх секрети та побажання.
Дивимось сюжет.
Настю, як ти можеш схарактеризувати наших вчителів?
Чуйні, відповідальні.
А у професійному плані?
Вони постійно вдосконалюють свій професійний рівень, добре володіють сучасними освітніми технологіями та педагогічними засобами.
Багато учнів нашої гімназії мають високий та достатній рівень знань саме завдяки нашим вчителям.
І у нас була нагода поспілкуватися з деякими професіоналами.
Що ж, ходімо.
Чи існує для вас приклад у педагогіці?
Звісно, існує. Ось перша сидить у нас вчителька дуже гарна. Значить, наш завуч по внекласній роботі. Це дуже гарна людина, з якою дуже гарно, дуже легко працювати.
Чому обрала саме цю професію?
По-перше, я з дитинства грала в школу, виключно в школу. По-друге, був гарний приклад. Ну і по-третє, я завжди любила школу, ходила в неї з задоволенням. Тому вирішила продовжити це існування комфортне для мене. А якщо чесно зараз, чому я не пішла зі школи в наш час, я можу сказати так, що мені здається, що це психологічно, екологічно чиста територія. Тому що діти ще, ну, досить духовно піднесені, чисті, не зіпсовані.
Ви познайомились тільки з кількома нашими улюбленими вчителями.
Але хочу зазначити, що всі вчителі у нашій школі найкращі.
І ми продовжуємо екскурсію 57-ю гімназією.
Найцікавіше попереду. Дивимось!
Ось такі в нас турботливі та щирі вчителі.
І такі допитливі журналісти.
Тож не перемикайтесь, адже головна людина у школі – це директор.
Тому дуже важливо задати декілька питань тому, хто стоїть у штурвала керування школою. Тому зараз ми йдемо до директора нашого закладу. На що спрямована ваша робота і робота педагогічного колективу?
Вся робота педагогічного колективу нашого навчального закладу спрямована на розвиток здібності дітей, створення умов для розвитку особистості, організації науково-дослідницької роботи вчителів та учнів. У червні 2002 року наш навчальний заклад був затверджений базовим експериментальним навчальним закладом лабораторії психології творчості Інституту імені Костюка Академії педагогічних наук України.
На вашу думку, чим особлива наша школа?
В нашому навчальному закладі значна увага приділяється впровадженню в освітній процес інформаційно-комунікативних технологій. З метою підвищення ефективності роботи, оптимізації навчальної діяльності учнів, Майже всі наші кабінети оснащені інтерактивними дошками та мультимедійними проекторами. Навчальний заклад є учасником другого етапу програми «Відкритий світ». Розвиток моральності, духовності, прагнення до гармонії є провідною ниткою більшості уроків в нашому навчальному закладі, адже тільки духовність здатна зберегти світ.
Ось наша програма і добігла свого кінця. Ми щиро сподіваємось, вам було з нами цікаво та ви весело провели час.
Дізнали щось нове та цікаве.
А ми були раді показати вам свою рідну школу.
Заходьте до нас, коли буде час.
А з вами були журналісти медіа школи «Сенсація». Бувайте!
Бувайте! Любіть Україну, як сонце любіть. Саме такі строки писав український письменник Сосюра.
Як вже здогадуєтесь, наш наступний сюжет буде пов'язаний з творчістю та патріотизмом.
Віка, ти хвилювалася за нашу країну в тяжкі для неї хвилини.
Діано, звісно, адже це країна, де я народилась та живу.
Вікторія Карпенко відвідала одразу дві виставки. Перша під назвою «Україна понад усе».
Другу авторську виставку бійця Анатолія Андрійченка «АТО. Сквозь прицел объектива».
І все це відбулося в історичному музеї.
Докладніше дізнаємось в рубриці «Я патріот».
Євромайдан, Революція Гідності – усе це сьогодні стало невід'ємною складовою української державності. Я не можу не показати вам те, чим живе український народ і які події увійдуть в історію. Зараз я знаходжусь в Дніпропетровському національному історичному музеї імені Дмитра Яворницького, в якому відкрита стаціонарна виставка «Україна понад усе». А з вами рубрика «Я патріот» і її ведуча Вікторія Карпенко. На виставці для відображення подій, які стали проявом українцями неабиякої сили, мужності, гідності, віри та міцності духу, використано більш як 150 оригінальних документів та предметів, що були зібрані на місцях подій та поповнили фонди музею. Нещодавно в музеї відбулось урочисте відкриття авторської фотовиставки «АТО крізь приціл об'єктиву» воїна 93-ї окремої механізованої бригади, одного з тих, кого першим назвали кіборгом – Анатолія Андрійченко. Недорогий фотоапарат протягом 8 місяців пройшов з ним в гарячі точки Донбасу – Карлівку, Авдіївку, Піски, Донецький аеропорт. Головне, як зазначає Анатолій, було для нього схопити ключові моменти переміщення підрозділів і емоції товаришів. Після завершення виставки всі фотографії, а також особисті речі, якими користувався в АТО, боєць-фотограф вирішив передати в історичний музей. Як готувалися до виставки, з ким співпрацювали, де брали матеріали?
Працювали ми дуже довго і починали з першого дня Революції Гідності. Коли ці події бурхливі почалися у нас в країні, то наукові співробітники музею не можуть стояти осторонь. І ми почали збирати матеріал, який допомогли нам відобразити цю подію, яка проходила в нашій країні. І ви бачите, що назва виставки «Україна понад усе» – це не випадково. Тому що речі, які ви бачите на виставці, присвячені людям, громадянам України, які поклали своє життя, свої мрії за честь, гідність, неподільність і суверенність України.
Виставка ініційована командиром підрозділу, зараз демобілізованим істориком і політологом Кирилом Недрей. За словами автора, ці фотографії боєць знімав з самого початку участі в АТО. В історії існування кожної держави бувають дуже кризові моменти, коли на кону стоїть дуже багато. Щось подібне трапляється і зараз, і мова йде про рідну для всіх нас країну, про Україну. Виставка присвячена важливим історичним моментам нашої країни і висвітлює події Революції Гідності та проведення антитерористичної операції на сході України. Матеріали та документи, що зібрані на виставці, дають змогу відтворити буремні події в Україні з 21 листопада 2013 року по 22 лютого 2014 року. Про тяжкий і трагічний період в історії України розповідають документи та матеріали, що відображають героїчні подвиги українців, які приймають участь у проведенні АТО і звільненні окупованих територій України на Сході. У чому полягала історія створення виставки?
Цель этой выставки состоит в том, чтобы показать нашим, в том числе зрителям, нашим посетителям то, как видели именно вот эти события на Востоке люди, которые непосредственно участвовали в ней. Поэтому вот как раз фотографии это. И нужно сказать, что это фотографии как раз не самих непосредственно военных событий, а больше как бы такая бытовая часть именно вот этих действий на Востоке.
Яку мету ви ставили перед собою та чи досягли ви її?
Показать зрителям, как глазами участников, что они видели, как они жили в это время, потому что она состоит, наша выставка, из нескольких частей, именно фотографии из нескольких частей. Это непосредственно участие в нескольких населенных пунктах проживания вот солдат и оборона двухмесячная Донецкого аэропорта.
Яка фотографія вас вразила найбільше?
Среди таких вот запоминающихся мне, когда я вот думаю об этой выставке, фотография называется «Перед боем». То есть сидит молодой человек, и вот он задумался о чем-то, вот как раз вот, как гласит нам название фотографии, это вот она была сделана перед сражениям. То есть есть о чем задуматься, да? Как бы, возможно, и не выйдешь из этого живым или целым, или невредимым. Поэтому я думаю, что все фотографии, они достойны внимания. Ну вот мне вот такая фотография вот как бы трогает струнку души.
Я не розумію.
Ти це про що?
Як тобі вдається завжди виглядати на всі сто і ні в чому собі не відмовляти в плані їжі?
Насправді це все не так важко, головне вчасно зайнятися спортом. Кілька днів і ти у формі.
Я тобі не вірю, мабуть, щось приховуєш.
Ну, якщо не віриш мені, пропоную подивитись наш наступний сюжет, де Анастасія Михальова та Мирослава Коваленко випробували на собі усі можливі тренажери.
У рубриці «Тому роду нема переводу».
Дивимось!
Привіт всім!
Це рубрика «Тому роду нема переводу» та з вами енергійні телеведучі Мирослава Коваленко Миро, ти, напевно, як я, да і взагалі як усі інші, дуже полюбляєш солодко та смачно поїсти.
та Анастасія Михальова. Так, я дуже люблю солодке, але не можу багато собі дозволити, тому що треба берегти фігуру, а це, до речі, дуже складно.
Твоя правда, це задача не із легких. Я знаю багато дівчат, які намагаються схуднути, сидячи на різноманітних дієтах. Але це так виснажує організм.
І що тепер робити?
Ну як що? Навіщо ті дієти? Треба просто ходити до спортзалу.
Дійсно, і хороший настрій, і підтягнуте тіло.
І їсти можна набагато більше.
Тоді побігли скоріше знайомитися зі спортзалом.
Тоді я пішла перевдягатися.
Давай, мені вже не терпиться.
Вперше спортивні зали з'явилися в Європі і Сполучених Штатах у 19 столітті. Як правило, їх будували спортивні організації. У 20 столітті спеціалізовані спортзали оснащують різноманітними тренажерами для занять культуризмом. Займаючись в тренажерному залі, жінки хочуть отримати швидкий результат. Зробити тіло здоровим, гнучким і гарним. Але ж не завжди інтенсивні вправи дають результат. Тому в багатьох виникає питання, як і на яких тренажерах займатися і якої дієти дотримуватися, щоб тіло стало підтягнутим, шкіра пружною, а талія стрункою.
З якого віку можна відвідувати спортивний зал?
Мальчики с 13 лет, а девочки 13-15 лет также. Но на самом деле тренажерный зал можно посещать и с 7 лет. Главное, чтобы с ним работал тренер. И этот зал был именно для детей. Вот есть хорошие примеры в России, где малыши 5-7 лет занимаются с пластмассовыми штангами.
З якою метою сюди приходять люди?
Кто-то хочет набрать мышечной массы, кто-то хочет похудеть, кто-то хочет просто пообщаться или найти себе спутника жизни. <laughs>
Чим відрізняється програма для чоловіків та жінок?
Мужчины больше работают в силовом режиме на набор мышечной массы, женщины больше используют аэробные упражнения и меньше силовые программы. Опять же, для того, чтобы похудеть и привести мышцы в тонус. Мужчины для того, чтобы набрать мышечной массы и силу.
Які є обмеження для жінок?
Ограничение для женщин для посещения тренажерного зала является их состояние здоровья. В принципе, как и для мужчин. Здесь ничего такого нового нет.
У всіх людей різна фізична підготовка, і від віку це не залежить. Таким чином, вибираючи режим тренувань, необхідно спочатку врахувати фізичну підготовку, а тільки потім вік. Основним завданням тренера в спортзалі є облегшення тренування відвідувачам. Інструктор підказує і показує необхідні вправи, слідкує за їх правильним виконанням, дає індивідуальні консультації. Чому ви вирішили відвідувати тренажерний зал?
Я пришла в фитнес в целом с весом 105 килограмм. Решила добиться результатов. Сейчас я вешу 52 килограмма.
Чи доводиться дотримуватися спеціальних дієт?
Питание играет очень важную роль в спорте. На самом деле, в данный момент сейчас я не придерживаюсь каких-то абсолютно белковых диет. Самое главное после интенсивной тренировки — восстановить организм свой.
Миро, сподіваюсь, ми довели нашим глядачам, що займатися спортом набагато краще, ніж валятися цілий день на дивані.
Отож, друзі, додивляйтеся стендап, беріть свою спортивну форму та мерщій до спортивної зали робити своє тіло ідеальним.
Адже спорт загартовує не тільки тіло, але й силу духу.
А з вами була рубрика «Тому роду нема переводу» і її ведучі Анастасія Міхальова
та Мирослава Коваленко. До зустрічі!
Віко, ти не повіриш.
Так, що вже сталося? Ти мене лякаєш.
Це все наші невгамовні журналісти.
О, це цікаво. Що вони вже вигадали?
Справа в тому, що в медіашколі «Сенсація» діти дуже талановиті та вигадують кожного дня щось нове.
От і сьогодні ми побачимо одне із їх творінь.
А саме сценку на шкільну тему.
Гайда з нами!
Дивимось!
Привіт усім!
Микито, а чи пам'ятаєш ти своє перше кохання?
Звісно, пам'ятаю перше кохання у стінах рідної школи.
А ось наші учні медіашколи «Сенсація» поставили сценку про шкільне кохання.
А з вами рубрика «Вчимося вчитися» та найпрекрасніша Анна Скакун
та не менш гарніший Микита Донецький.
Привіт, дівчата.
Привіт.
Настя, ти змінила зачіску?
Ти помітив?